Ветерани праці, війни, 90-річні городяни, їм не забракло сили волі вийти на суботник 22 квітня. Справа у вихованні або звичка сказати складно, проте з року в рік сміття у Коростені прибирають ті, хто не смітить.
Ветераны ракетных войск.
Часто ви ходите на суботники?
Каждый раз.
І куди, на які місця? Завжди сюди?
Только мы сюда в основном. Ну и дома.
Біля дому, само собою, на курганах по вулиці Івана Франка обов'язково необхідно прибрати, вважають і інші люди, які пліч-опліч трудяться на суботнику. І так з року в рік. Що об'єднує цих людей колишня компартія?
Я горда тем, что я могу каждый год выходить и помогать благоустраивать вот эти братские могилы, которые заслуживают максимум внимания.
Ви добровольно, ніхто вас не заставляє.
Конечно, на энтузиазме. Наше поколение работает на энтузиазме.
Майя Ісаківна вже прабабуся. Незважаючи на цей поважний статус і вік, все одно виходить на прибирання. Не всидів вдома і Григорій Бганцев, ветеран, інвалід війни, якому цього року виповнюється 90 років.
Порядок нужно навести. Если будет в доме порядок, значит, везде будет всем хорошо.
Ще одного 90-річного учасника суботника ми зустріли в парку імені Миколи Островського. Михайло Бруй, колишній начальник колійно-машинної станції «Коростень».
Все-таки мы вместе работали с этими хлопцами. Приятно встретиться с ними, переговорить с ними вместе, познать, как они живут, как ты живешь, что-то кому-то сказать. В этом, наверное, весь смысл жизни.
Михайло Іванович трудиться пліч-опліч із колишніми керівниками підприємств міста. Вони цього дня висаджували в парку липи. Тут можна було зустріти і колишнього начальника міліції, коростенського кар'єру, фірми «Арсанія».
Ностальгія по природі, по порядку, по этому самому. Це вони зібралися, вийшли, щоб посадити ці липки, щоб було в цьому парку гарно. Ну і нащадкам щось, щоб осталося пам'ять про нас.
Незважаючи на те, що цьогоріч суботник проводиться у п'ятницю, робочий день, вийшли на прибирання і працівники дирекції залізничних перевезень, геріатричного пансіонату, кжрепівці, працівники теплозабезпечення, музичної школи.
А все вышли на работу, на субботник, да, все дружно на субботник вышли. Ну, половина людей ушло в парк культуры, а половина здесь прихорашивает нашу школу.
Попередньо території були розподілені між різними організаціями, які не лише погодились, а з ентузіазмом сприйняли ідею вийти на суботник, проте чомусь не вийшли.
Коли ми збиралися на нараду, всі да, да, да. А коли сьогодні ми об'їздили з телебаченням, ми бачимо, що ні одну з політичних партій, громадських організацій ми не застали. Недостатньо також хочу сказати, що попрацювали і будинкові комітети. Все-таки ще на узбіччях дороги залишається багато сміття, бутилки і так далі.
Хто не вийшов на толоку, ще зможе реабілітуватись, наприклад, прибрати у будь-який інший день.